Як намотати льон на різьбу? В цьому випадку дуже відповідальна різьба, це різьба зворотка котла, тому треба тут герметично її запакувати. Що ми робимо? Беремо такий звичайний силіконовий гермет. Є спеціальний, але в ньому нема потреби, навіть такого вистачить. Наносимо такі ось, придавлюємо такі по всьому діаметру такі невеличкі кавелики. І беремо, розмазуємо десь сантиметра, можливо, 20 двохдюймова різьба. Отак розмазали його густенько. Тут ще можна насікти, насічки зробити, але ми цим не користуємось, чесно кажучи, воно може і зайве. Тоді беремо льон, ось такий, таку косу, вона стандартного діаметру. На дводюймову різьбу, ну, достатньо чуть менше товщини пальця. Скручуємо один кінчик і з самого низу, десь сантиметра 2 відступили, придавили. І обводимо з натягом і крутимо до самого верху. До самого верху туго накручуємо. Накручуємо, тоді опускаємося вниз. Ось, і кінчик десь посередині фіксуємо. Тоді беремо нашу чудо-пасту ще раз кавелик, два кавелик, три кавелик. І таким же самим чином розмазуємо. І розмазуємо по різьбі, щоб вона не розкрутилась. І все. Тут буде все герметично. Тут буде тиск 5 атмосфер триматися. Тому, щоб було акуратно, тут ось закручуємо і все. Можна закручувати. Закручуємо до самого упору. І воно буде так з натягом закручуватися. Все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.